Ми повинні глянути кожну вещь, щоб не було ніяких у вас плям.
Конечно.
А як же?
А вдруг у вас там буде дирка, ви потім кажете, що ми вам порвали.
Плями десь порвана, да. Ви потім скажете, що ми вам.
<laughs>
Маріуполець Анатолій Коломоєць приніс речі до центру «Я — Маріуполь», аби здати їх у пральню.
Моя пральна машинка не працює. Вот так. Воспользовался моментом.
Маріуполька Світлана Жуковська наступна у черзі за Анатолієм. Там, де зараз живе, каже, пральна машина пере погано і сушити ніде. Тому, каже, принесла до пральні освіжити штори.
Хочу манікюр ще зробити, не знаю, бо це на сітки і ходжу волонтерити, вже всі <laughs> пальці збила, думаю, треба сходити. Ну, це і постирати. Ну, а зуби я тут уже по Івано-Франківську зробила ще в прошлому році. В Івано-Франківську рік і 2 місяці, а до цього в селі Івано-Франківська область, в селі жили, зразу в село виїхали.
Відсьогодні в центрі «Я — Маріуполь», який переїхав на вулицю військових ветеранів в Івано-Франківську, можна скористатися послугами стоматолога, швачки, пральні, перукаря, а також попрацювати у коворкінгу, каже Ольга Крохмальова, директорка центру «Я — Маріуполь».
Ці послуги надаються для пільгових категорій безкоштовно, для працездатних осіб вони надаються за мінімальними соціальними цінами. Ми намагались знайти саме внутрішньо переміщених осіб для роботи, для того, щоб їх підтримати соціально. Ми розуміємо, що і для відвідувачів це важливо розуміти, що ми можемо сподіватися на якесь співчуття, розуміння, моральну підтримку. Відповідно, так, наш штат поповнився ще 13 людьми.
Переселенка Анна Санджарівська, яка зараз працює в центрі «Я — Маріуполь» перукарем, каже, нещодавно повернулася з Польщі. За кордоном, каже, їй не хотілося працювати за своєю професією.
Працювала я в Маріуполі перукарем в салоні красоти. «Мир красоты» називався, на Восточному. Зараз тут працюю. В центрі «Я — Маріуполь». Моє, це моя професія, моя улюблена робота.
Більше половини бюджету на відкриття оновленого центру «Я — Маріуполь» в Івано-Франківську витратили на стоматологічний кабінет, каже Михайло Когут, перший заступник міського голови Маріуполя. Це 1 200 000 гривень. В сам центр вклали 2 мільйони гривень. Переселенка з Маріуполя Ольга Усипова працює лікаркою у стоматологічному кабінеті. Каже, задоволена умовами праці.
Це апарат, рентген-апарат, скажімо так, що можна все робити пацієнта, діагностувати все у пацієнта, не виходячи з кабінету, навіть з крісла.
Так що все добре, все є.
За словами міського голови Маріуполя Вадима Бойченко, наразі в Україні діють 25 центрів «Я — Маріуполь» в 17 містах України. У Києві, Дніпрі, Запоріжжі, Одесі, Львові та відсьогодні Івано-Франківську є розширений список послуг, які можуть отримати маріупольці.
За рахунок тих партнерів, які сьогодні згуртовані навколо нас, ми маємо таку можливість сьогодні і підтримувати ці центри. І минулий рік це було 750 мільйонів залучених інвестицій в наші центри. В цьому році це більше 400 мільйонів.
Зі слів Ольги Крохмальової, наразі в центрі «Я — Маріуполь» в Івано-Франківську зареєстровано 2,5 тисячі маріупольців. Кожного тижня центр поповнюється однією-двома людьми, які нещодавно виїхали з окупації. А влітку була тенденція повернення маріупольців з-за кордону. Оксана Василик, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.